У Сумській області Росія продовжує накопичувати малі штурмові групи для атак на українські позиції. Ворог не припиняє наступальних дій, особливо в межах Юнаківської та Хотінської громад, повідомили в Державній прикордонній службі. Тим часом Сумська обласна військова адміністрація розпорядилася про обов'язкову евакуацію ще одинадцяти населених пунктів. Рішення ухвалили з огляду на постійну загрозу цивільних внаслідок обстрілів прикордонних громад. Загалом під евакуацію підпадають двісті тринадцять населених пунктів Сумщини. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз на прямому зв'язку. Пане Андрію, давайте по ситуації на Сумщині пройдемося, тому що військові кажуть, що ситуація ускладнюється з дня на день. Дайте характеристику ситуації на прикордонні.
Доброго ранку. Звісно, ситуація непроста, я б сказав би навіть складна, бо ворог продовжує направляти свої піхотні групи на територію України в межах цих двох громад, про які ви зазначили. І якщо раніше на початку таких дій відмічалося два напрямки, це напрямки населених пунктів Басівка та Журавка, то зараз відмічаємо те, що ворог намагається розширити зону заходу цих піхотних груп на територію України. Звісно, таким заходам передують і чисельні обстріли позицій українських воїнів для того, щоб знищувати і знищувати наші позиції і ускладнювати нашу оборонну здатність. І обстріли як за допомогою безпілотників, артилерії, так і на цьому напрямку досить активно ворог здійснює обстріли за допомогою авіації, каби, некеровані авіаційні ракети, якими б'ють ворог, якими ворог б'є саме по позиціям українських захисників. І тут треба віддати належне нашим воїнам, які мужньо тримають оборону, власне, щоденно знищуючи десятками загарбників і вбитими, і пораненими, але, на жаль, ворог не рахується своїми втратами. Одні вмирають, інші продовжують іти. Не відмічаємо, що ворог намагається застосувати броньовану техніку для того, щоб проривати наш кордон. Можливо, немає її або в достатній кількості, або ж зберігає для якихось подальших дій, виключно піхотні групи. Інколи вони намагаються прорватися на квадроциклах, на мотоциклах, для того, щоб використовуючи, використовувати швидкість, максимально можливо просуватися вглиб території України, закріплюватися, ховаючись в норах, в різних посадках і чекати подібного підкріплення для того, щоб, накопичившись, вже розширювати зону боїв і атакувати позиції українських воїнів. В той же час і прикордонники, і підрозділи Збройних сил України, які знаходяться на цьому напрямку, використовують і артилерію, використовують і дрони для того, щоб знищувати ці групи і не дозволити ворогу так легко просуватися територією нашої країни.
Якщо ми говоримо, точніше, про це говорить очільник військової адміністрації е, Сумщини, про те, що росіяни намагаються штурмувати і націлилися на Хотінь і Юнаківку, і намагаються підійти ближче до сіл і пробують штурмувати, про яку кількість росіян, накопичену кількість особового складу ми говоримо зараз?
Ну, президент зазначав про те, що ворог тримає близько п'ятдесят тисяч свої, своїх сил а, саме в межах Курської області. І, власне, якщо раніше, коли ворог їх накопичив, він переважно використовував для того, щоб вибивати сили оборони України з, з Курщини, коли е, наші підрозділи вели свою операцію в межах е, Курщини, то зараз саме з цієї кількості сил та засобів ворог і застосовує піхотні групи е, по, по лінії нашого кордону, намагаючись розширити зону боїв е, по території нашої країни. І, власне, в тій операційній зоні, де відмічаються спроби просування піхотних груп противника, якраз і перебуває Юнаківка, Хотінь, логістичні сполучення, на які націлені, націлений ворог для того, щоб окупувати фактично цю територію, зайшовши максимально глибоко на територію нашої країни.
Давайте поговоримо тоді про ситуацію на інших ділянках, Чернігівщина і Харківщина, що там з особовим складом противника і е, яка ситуація в цих областях?
Ну, по Чернігівщині якихось дій безпосередньо по лінії кордону від ворога, там піхотні групи або спроби заходу диверсійно-розвідувальних груп, вони не відмічаються. Звісно, що противник має свої сили е, і тримає на своїй території напроти Чернігівщини, але це більше для того, щоб е, власне тримати оборону і не допустити якихось дій з боку України. А також це е, позиції, з які, які облаштовуються і, власне, які застосовуються для того, щоб е, використовувати засоби ураження е, саме по території України. Артилерія, е, місця е, для роботи операторів безпілотних літальних апаратів. По Чернігівщині також періодично відмічається і застосування авіації для нанесення ударів, хоча найбільш активно ворог застосовує авіацію саме в межах Сумської області. Харківщина – це два напрямки – Вовчанськ і Липці, де противник за останній час досить активний також щодо проведення штурмових дій на позиції українських воїнів. Якщо говорити про підрозділи Державної прикордонної служби, це напрямок Вовчанська, де за останній час ми відмічаємо, що ворог досить активно намагається знову ж таки штурмовими групами атакувати позиції наших воїнів для того, щоб розширити зону боїв вглиб території нашої країни.
Да, але м, я от якраз про Харківщині хотіла додати. Ситуація, військові в нашому ефірі постійно говорять про те, що ситуація на Харківщині дуже складна, і е, ворог е, починає обходити безпосередньо, як пишуть військові, те, що ми тільки перемикаємо увагу на фланги, а йдуть фронтальні піхотні штурми в стилі таргани з усіх щілин. Це свідчення того, що е, особового складу у них на Сумщині, ви кажете, накопичено п'ятдесят тисяч, а на Харківщині про яку кількість ми говоримо цих тарганів, які лізуть з усіх щілин, що фіксують військові?
Ну, з того часу, як противник почав атакувальні дії в межах Харківської області ще з минулого року, то звісно, що також тримає значну кількість своїх сил та засобів, які також постійно поповнюються, відмічається е, і ротація підрозділів, які ворог використовує на цих відтинках, або ж поповнення особовим складом. І, власне, треба розуміти, що ворог прощупує, намагається знайти найменші, найслабші місця для того, щоб бити в тому напрямку. І це може відмічати кожен, кожна складова сил оборони України, яка знаходиться в тій чи іншій смузі оборони. І знову ж таки, якщо говорити про прикордонні підрозділи, то напрямок Вовчанських хуторів, де ворог так постійно тисне для того, щоб знову ж таки продавити цей напрямок і далі рушити вглиб території нашої країни.
Я зрозуміла, пане Андрію. Дякую вам за правду. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.